Відео про дуже печальний досвід. Клієнту ремонтували місяців, мабуть, 3-4 назад вібратор. Був гул у вібраторі, замінили всі підшипники, поставили всі отакі от красиві SKF NJ2210 SPH з зазором C4, які чекали майже місяць з Германії. Якась ковальська компанія нам доставляла. І що ми маємо? Відкрутився один з дебалансів. Якийсь із них, я точно не знаю. Був удар. І от не знаю, чи то побило підшипника від удару, чи це такий підшипник. Я зараз спробую показати. Так, що у нас тут? Ну, не знаю, видно чи не видно, але якщо пальцем проводиш, то відчуваються грані від роликів, причому гострі бугри. А в іншому підшипнику у внутрішній обоймі то от такий от дефект. І от я не знаю, чи це наслідок удару,
Знаєте, сама головна нападіння це.
чи це неякісні підшипники. І у мене
А, сама головна защита — це нападіння.
отака от печаль.
О.
Ну, міняємо на підшипники, але від іншого постачальника.
Так.
Теж такі самі, теж цього виробника.
Зустрічі.
Ну, збираємо.
Конечно.